Князівство Андорра нині переживає, можливо, найдивнішу житлову кризу в Європі. Ця гірська мікродержава, затиснута між Францією та Іспанією, не має виходу до моря, але відома багатьом завдяки своїм магазинам безмитної торгівлі і зручним гірськолижним схилам. Низькі податки і високий рівень банківської таємниці давно зробили її потужним магнітом для надбагатих покупців та орендарів житла. Остання хвиля приїжджих сформована переважно ютуберами та зірками соціальних мереж. У цьому відео детальніше поговоримо про Андорру. Ви писали численні коментарі, тому за вашим проханням роблю це відео. Розраховую на вашу підтримку, поставити йому лайк вже тоді, коли додивитеся, і підписку на канал чекаю від вас просто зараз. Дякую, влаштовуйтеся зручніше. І ми, звичайно, не ютубери-мільйонники, але поїхали з вами в Андорру. Для початку коротка довідка про Андорру. Це багатонаціональна держава. Станом на двадцять перший рік андорці тут становили трохи більше сорока восьми відсотків, іспанці трохи більше двадцяти чотирьох відсотків, португальці понад одинадцять відсотків, французи чотири і п'ять десятих відсотка, аргентинці півтора майже відсотка та інші національності майже десять відсотків. Офіційною мовою є каталанська, поширені також французька, іспанська, кастильський діалект та португальська мови. З тисяча двісті сімдесят восьмого року Андорра є асоційованою з Іспанією та Францією державою. На цих країнах лежить відповідальність за захист цього карликового сусіда. А ще в Андоррі немає своєї в'язниці. А встановлений восьмого вересня тисяча двісті сімдесят восьмого року кордон Андорри є найстарішим державним кордоном у світі, що зберігся до наших днів. Нині Андорра – це парламентська монархія. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року андорці виплачували своїм сюзеренам щорічну символічну данину. дев'ятсот шістдесят франків президентові Франції, чотириста шістдесят песет, дванадцять головок сиру, дванадцять каплунів – це спеціально відгодований на м'ясо кастрований півень, а також дванадцять куріпок та шість окістів урхельському єпископу. Основна доходна стаття бюджету країни Андорра – це туризм, який формує вісімдесят відсотків В В П цієї країни. Держава тут бере мінімальну участь в управлінні економікою, приватний бізнес діє майже без обмежень. Велику роль в економіці грає банківський сектор, який користується значними податковими пільгами. А ще цікаво, що в Андоррі немає армії. Усі силові функції тут виконує поліція, яка налічує, увага, двісті сорок осіб на всю їхню країну. Але поліції допомагають цивільні помічники. Відповідальність за оборону Андорри несуть Франція та Іспанія.
Ціни на нерухомість в Андоррі зросли більш ніж на тридцять відсотків з літа вісімнадцятого року, що змусило багатьох місцевих жителів переїхати до Іспанії. Прагнення багатих і впливових іноземців отримати посвідку на проживання в Андоррі може призвести до того, що країна перетвориться з юрисдикції з низькими податками та хорошим рівнем життя на податкову гавань, подібну до Монако, з гіперщільністю надбагатих жителів, де мало місця для всіх інших. Щоб запобігти цьому, законодавці Андорри пропонують радикальні заходи, спрямовані на те, щоб відлякати нерезидентів. Але є побоювання, що такі заходи можуть виявитися контрпродуктивними. Андорра завжди була унікальним містом. Майже всю свою історію вона є незалежною. Маючи площу вдвічі меншу за Київ і населення вісімдесят шість тисяч осіб, вона входить до числа найменш населених країн Європи. Столиця Андорра Лавелія, Андорра місто, має населення двадцять чотири тисячі жителів, є найвисокогірнішою столицею континенту, понад тисячу метрів над рівнем моря. У політичному відношенні Андорра є також дуже незвичайною державою. Вона перебуває у Митному союзі з Європейським Союзом і використовує євро як національну валюту, але не є членом Європейського Союзу і формально контролюється двома співправителями або князями – президентом Франції і єпископом Урхельським, резиденція якого перебуває в Іспанії. Але реальна влада в Андоррі належить обраному парламенту, який називається Генеральна Рада і складається з двадцяти восьми членів, і уряду або виконавча рада, яку парламент призначає. Попри відсутність аеропортів і залізничних вокзалів, у двадцять другому році Андорру відвідало понад вісім мільйонів осіб. Бажаючим відвідати князівство доводиться вибирати між автомобілем і автобусом. Дорога в князівство з Барселони на машині або автобусі займе всього три години. Це ідеальний варіант для одноденної поїздки. Можна орендувати машину, головне пам'ятати, що дороги, які ведуть в Андорру, гірські і звивисті. Якщо ви не впевнені у своєму водійському рівні, то не ризикуйте. Крім того, можна поїхати на екскурсійному туристичному автобусі. Туроператори пропонують тури до Андорри на один-два дні, в тому числі із поселенням в готель. Можна їхати і рейсовим автобусом. Автобуси до Андорри регулярно відправляються з аеропорту Барселони від терміналів Т один і Т два і з автовокзалу Барселона-Санс. Також автобус ходить із Жирони. Цей варіант буде не дешевше групової туристичної поїздки, проте ви зможете провести в князівстві стільки часу, скільки вважаєте за потрібне, а не відведені на все про все пару годин, як при простій екскурсії.
Автобуси в Андорру і назад відправляються з раннього ранку і до вечора кожні дві-три години. Квиток туди і назад обійдеться вам приблизно в п'ятдесят євро, а дорога в одну сторону займе три-чотири години. До речі, взявши квитки в обидва кінці, ви можете трохи заощадити. В В П на душу населення в Андоррі вищий, ніж у Німеччині та Швеції. Країна є однією з небагатьох у світі, де автомобілів більше, ніж людей. При цьому тривалість життя в Андоррі одна з найвищих у світі. Однак, на жаль, це не означає, що кожен мешканець Андорри може дозволити собі різке зростання цін на житло. Очевидно, що це пов'язано з великою кількістю приїжджих. Друга проблема, пов'язана з приїжджими, це загроза державній мові. Нині Андорра – єдина держава, офіційною мовою якої є каталанська. Цією мовою також говорять багато людей в іспанських Каталонії, Валенції та на Балеарських островах. Нові правила купівлі нерухомості в Андоррі покликані вирішити обидві ці проблеми. Насамперед, це нещодавно прийнята тримісячна заборона на купівлю нерухомості нерезидентами. На зміну їй прийде закон, який стягує податок з усіх покупок нерухомості нерезидентами, а отримані доходи фінансуватимуть будівництво доступного орендного житла. А ще Генеральна рада Андорри планує вимагати від усіх претендентів на посвідку на проживання складати іспит з каталанської мови. Але критики цих заходів вважають їх недостатніми, щоб перешкодити перетворенню Андорри на Монако. Для багатих людей нескладно стати пасивним мешканцем, тобто тим, хто заробляє гроші за межами країни. Для цього їм потрібно мати зарплату, яка втричі перевищує мінімальну в країні. Зараз це тисяча двісті вісімдесят шість євро на місяць. І інвестувати в Андорру не менше шістсот тисяч євро. п'ятсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот євро у нерухомість, а решту як поворотний депозит. За поточних середніх цін в Андоррі будь-яка нерухомість площею понад дев'яносто п'ять квадратних метрів буде відповідати такій інвестиції. При цьому мінімальна кількість днів на рік, які проводяться в Андоррі для збереження посвідки на проживання, становить лише дев'яносто днів. Але ті, хто відповідає цим критеріям, можуть цілком розраховувати на дуже привабливий пакет пільг. Максимальна ставка прибуткового податку в Андоррі становить лише десять відсотків. Резиденти не сплачують податки на спадщину або податок на приріст капіталу щодо будь-якого активу, в якому вони володіють менш ніж двадцятьма п'ятьма відсотками або яким володіють понад десять років. Ще однією важливою перевагою є те, що банки Андорри не діляться інформацією з будь-якими зовнішніми податковими органами.
Українцям для в'їзду до Андорри віза не потрібна, достатньо мати біометричний закордонний паспорт і страховку. Без візи в цій країні можна перебувати дев'яносто днів протягом півроку. Громадяни України, які бажають отримати тимчасовий захист у князівстві Андорра, мають звернутися на електронну адресу, яку ви бачите на екрані, англійською мовою, вказавши ім'я, іншу інформацію про себе і контактний телефон. Після цього буде призначено зустріч із компетентними органами і повідомлено про можливість чи неможливість прийняти і надати тимчасовий захист. Контакти уряду Андорри, телефон ви бачите на екрані. Дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно було для вас пізнавальним, корисним. Поставте, будь ласка, йому лайк, якщо ви вже додивилися його до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал Ільїнойс, бо тут намагаюся тримати вас у курсі усього цікавого, важливого та актуального для українців за кордоном. А ще, можливо, деякі інші відео на моєму каналі будуть вам цікавими. Будь ласка, перегляньте. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках на каналі Ільїнойс.